Бажаю здоров'я! Слухаю вас уважно. Документи ваші, які засвідчують особу. Давайте спочатку почнемо. Обов'язково документи. Обов'язково. Ви хто? Я поліцейський. Поліцейський. Сержант поліції. А далі. Салата. Прізвищем по батьку вас. Салата Іван Олексійович. Іван Олексійович, згідно будь вимог пункту 18.3 закону про поліцію. Надайте, ну, будь ласка, ваше службове посвідчення. Будь ласка. Підіжіть, зараз, не, я по черзі. Салата Іван Олексійович, помічник чергового ВП Привуцького РВ, дійсне до 20.08.2029. Так, зрозумів. До наступного питання переходимо. Згідно вимог статті 35 закону про національну поліцію, згідно якого пункту ви мене зупинили. Я не згідно 35-ї вас зупинив. А що? Згідно того, що мобільний блокпост... Ні, 32-го не може. Мобільний блокпост. Так. Давайте ознайомимося з документами. Ваш мобільний блокпост. Так. Будь ласка? Так. Да. І яким нормативно-правим актом регулюється саме мобільний блокпост. Вони вам нададуть. Що? Чудово. Покажуть, як він там. Добре. Маєте, людина просить, щоб на мобільний блок І наказ на вас. Якщо ви кажете, що це блокпост, має бути наказ коменданта, що ви маєте право проводити оповіщення на блокпост. Постанова Кабінету міністрів номер 1455 Дозвольте. Читайте, руку. Да я не, сп... не цей, а, не переживайте, я не знищу абсолютно. Комендант розпорядження, 30 серпня, 25 про захист ще до на стаціонарних блокпостах контрольно проповідає, мобільних рухомих блокпостах та розшуку військовослужбовців, які самовільно залишили про право пропону і пропонує вимоги начальника головного правої режим воєнного порядку стану. Проти документи Документи проти на блокпост і на і на людей, які мають право проводити оповіщення на цьому блокпості. Тобто вам потрібно розпорядження, чи я маю право заступити? Так, да, звичайно. Чи ви, мож, oh. що, згідно вимог постановки 14 1455. У мене такий керівник склав дислокацію, есть розпорядження, що я заступаю Ні, на Дивіться, має бути розпорядження коменданта, що ви маєте право нести службу на мобільний це, блокпост. Це ну так мене ж пан поліцейський зупинив. Ви знаєте що ж, на мобільних пластах можуть чергувати. Групи. До складу групи можуть ходити представники ТЦК, співробітники поліції. Відповідно, на пана поліцейського має бути документ, що він має право тут проводити оповіщення. Чи зупиняти. Є у такі документи? Ні, не Так а чому ви а мене чому тоді я... зупинили? У ну, мене є такі ну, У нас да, наш, керівник зробив план розстановку. А це не годиться. Ні, не годиться, ну покажіть, будь ласка. Тут багато інформації. Скажіть, будь ласка, де зазначається інформація про цей блокпост? Що між селами Прилуцького району Ольшана і Городня? Добрий день, підполковник. Добрий день. б до вас Олег. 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 В чому проблема показати документи? Ну я ж зараз вияснюю законні зупинки. Законність, усі питання, дивіться. Ну зараз ми розбираємо. Розбирає. На цей, район. на цей, будь ласка, блокпост. З Документи. Значить, у нас мобільні блокпости діють Нема, в області. Н... Да, я розумію, немає, немає. Законодавство не передбачено. Не вихід. Ні, не вихід. Теж не вихід. Дивіться, існує частина друга статті 19 так, Конституції України. Так? так, так? так Ви, так, як представники. ТЦК, мабуть, так, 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 як документи, ми... співробітник поліції зобов'язані служити так. Е, діяти так. у чіткій відповідності так. до вимог так. діючого законодавства. Так. Прямо так і написано. Так. У спосіб відповідно, так. от ми розбираємося. Ви кажете, мобільний блокпост для цього лежить Є суд, щоб там розбиратися. Чи ми в рамках? Ні, там, не ні, ні. так врагу. зразу. Так. Дивіться, от Йому зразу розумієте. Ну. Зразу, Я зразу що? бачу, що в мене, мене не цей, а чого його не зупиняєте? А чого його не зупиняють? Не поняв. Ну от пан проїхав, чого його не зупиняєте? Пане строчка, він поїхав. А ви знаєте, він Я... звичайно знаю. Зрозуміло. Ми виясняємо, так. чи це законно, чи незаконно. Так. Можливо, зібралися і просто так. Не знаю, цей мобільний блокпост з метою отримання неправомірної вигоди. У вас який номер дежурний? 102? Так, дво. Ви можете зада. Навіщо 102? Ви, от ви вже тут несете службу. Так. Я як громадянин України так. чітко розумію, що ви маєте, ви зобов'язані діяти так. згідно вимог чинного законодавства. Так. Не потім що я колись буду оскаржувати, так. а ви зі старту маєте діяти згідно вимог чинного так. законодавства. Вас зобов'язується конституція, частина доросла. І я прошу пана. Наприклад, немає розпорядження, що він має працювати на цьому блокпосту. Є розпорядження? він не вписаний... І не обов'язково. Я, обов я перепрошую, лежа. Є пан, Йок у вас віча? Іван, є пан Іван. Пав... Пан Іван сьогодні проходить службу тут, пан Іван завтра проходить службу в Полтавській області. Так, да, він же на блокпосту. Є таке? Да. Євіться чітко визначено в розпорядженні працівники органів національної поліції, представники СЦКО і так. Це розмет, це взагалі не бачить. Це так само отримати ухвалу суду з обшуком, наприклад, місто Ічня чи місто Прилука і війти. Всі дивіться, я а, в семиполках, є там стаціонарний блокпост. Те ж саме була ситуація, ми Так. Там мені співробітник поліції приходить, надав розпорядження, він писаний, питань немає, я все показав і поїхав собі далі. Пан каже, я маю повноваження, в пана повноважень немає. Йо, поліції Немає Немає в нього повноважень. Якщо в нього немає повноважень, дивіться, яка ситуація, лежа. Якщо у пана поліцейського немає повноважень. Будь ласка, ви взяли, записали його номер значка і так далі. Зателефонували на 102 і з'ясували... Так він, він не рахів. може мене зупиняти. Чому? Ну в нього нема повноважень. Він може, так законодавство ну, постановка законодавство. Мі... От, 14, Якщо 55... ми типимо не в рамках і не в межах. Ну. Якщо ми діємо не в рамках і не межа. Немає питань, я покажу вам, якщо потрібно, що я дійсно підполковник, що дійсно моє прізвище Артемку, своє посвідчення. Ви помітили для так. себе звернулися обласний чи ГШ, чи куди угоди. І я готовий нести відповідальність. Так а навіщо це робити? Скажіть, ви ж зразу це? повинні сидіти. Ладно, добре, я зрозумів. Це питання. Будь Ласка, надайте документи. Ви хочете провести оповіщення, так? Добре, чи про... вважаю перевірити. Вважаю. Добре, добре. да, добре. Можливо, ще спорушення. Все можливо. Посвідчення офіцера. А, а як прізвище? Христюк Володимир Іванович, посвідчення офіцера Правміської служби в Збройних силах України. Ага. Добре. Я перепрошую, я пане Олеш, до мене є запитання. Ні, ви ж самі підійшли. Я, я ж так, до вас так, не звертався. Бажаю вам здоров'я, міцного, і здоров гарної служби. Будьте здорові, до побачення. Службове посвідчення. Особи поножу вручати поїздки. Видано в Христюку, Проличку району, поїздка громадян на території до 31-го, 12-го, 31-12-25 року. Володимир Чернов, начальник проводицької районної адміністрації. Все, чудово зрозуміє. Залишається питання по вам. Я ж вам казав, що маю такі розпорядження. Ну, давайте і подивимося і... ваші розпорядження. Від начальника, який діла розпорядження, що я війно Ну, я осюди так. Да, не переживайте, я не заберу ваш телефон. План розстановки на 13.09. На угу, де тут вказано цей блокпост? Хто ха? Цей блокпост, де вказано? Э, блокпост ні. План розстановка на э, мобільний. Ну да. якась адреса, якась прив'язка ж має бути. Э, Чи по всій Чернівській по... області? По Ячнянському, Рочняцькому району. Ну ж Ячнянського ну, ну, вже. Ну, Прилуцького, Прилуцького району, ну в нас в межах. Будь-де, е, які... да? Да, отось вони то ці таблички вони поставити будь-де і просто так зупиняти людей і це буде на ваш погляд законно. Ну я ж не я таблички розставляю мене Хорошо, добре. Давайте останнє питання і все, бо я теж поспішаю. Скажіть, будь ласка, питання: мобільний поплос, яким нормативно-правим документом регулюється <різ> і <різ> визначається? Щоб я зразу відкрив і подивився. А може ви мене вводите в ОМОН? Ні, ні. Ну ви кажете, це моє стаціонарний блокпост. Стаціонарний блокпост це понятно, все ясно. чинно передбачено. Всі ж знають, що цей шо у вас немає. Мобільного блокпосту. І до речі, а вже посвідчення ново зрасте? Звісно, я так да? подурити А з іншої сторони там написано посвідчення. Звісно? Да? Звісно. Хорошо. Если да. не вірите, можемо ще раз.